Слава Ісусу Христу і слава УКРАЇНІ! Героям слава з Богом і Богородицею! Нині в поминальну середу, четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, згадаймо наших героїв і серед них святого Бога Романа Гундерука.
На Майдані Незалежності міста Косова ми зібралися, щоб віддати шану і честь, провести в останню дорогу воїна, захисника рідної землі, який віддав найдорожче своє життя за рідну землю і за кожного з нас. Роман Гундерук, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, Яблунівська територіальна громада. Молодший сержант, він став до лав Збройних сил України в липні дві тисячі двадцять другого року після повномасштабної навали військ Російської Федерації в Україну. Війна забрала здоров'я, і двадцять шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року його життя обірвалося. Герої новітньої історії України – це люди, які віддали своє життя у боротьбі за рідну землю, за кожного з нас. Це люди, які поставили ідею боротьби вище своїх особистих мрій, планів і свого життя. І найменше, що ми можемо зробити, щоб гідно вшанувати їхню світлу пам'ять, це продовжити боротьбу і здобути таку жадану ними перемогу. Вічна пам'ять, вічна шана, вічна слава і честь захисникам рідної землі.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Годен чи допомагати? Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами праведними померлу душу раба Твого спасе упокій і збережи його в блаженній жизні, у тебе, чоловіколюбче. У твоє місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти си був, що до аду зійшов, Ісус розрішив закований, сам і душу раба Твого упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чисте непорочна я Діво, що Бога без мене породила, моли, що спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за упокій душі померлого слуги Божого воїна Романа, і що простилось йому всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Царство Небесне, світла вічна пам'ять Роману Гундаруку та всім нашим героям, і дай Боже скоріше сонячне воскресіння. А для України і світу Божого спасіння в цьому році.
На Прикарпатті похорон українського захисника обернувся скандалом. Причина – місце на кладовище, яке виділила сільська влада. Рішення розлютило кількох місцевих жителів, які влаштували справжнє цькування вдови героя. Чому і яка позиція влади? Дивіться далі.
Вдова та доньки схилилися над могилою чоловіка і батька. Бійця сімдесят сьомого окремого батальйону Романа Гундарука поховали в Стопчатові біля церкви поруч із іншими героями російсько-української війни.
Я не можу.
Дар'я втратила чоловіка, та замість співчуття від деяких односельців отримала скандали. Кілька жінок не давали копати могилу в тому місці на сільському кладовищі, яке надала місцева влада.
Я ну, впала перед ними на коліна і просила, будь ласка, дайте мені похоронити чоловіка. Вони там кричали, обзивали.
А одна із жінок накинулася на Дар'ю з кулаками.
Вдарила мене, я впала, мені стало зле. Підбігла мого брата жінка, сестра, почала мене піднімати і боронити.
Як вона умліла, це почала копати, почала плювати. І вона бере мені руку, відкигає руку і ломе руку. Це він за, за нас віддав життя, за нас ще діти, за нас віддав. Він ну, три роки, ну люди добрі, ну як таке робити?
Всіх кривдниць Дар'я добре знає, могили їхніх рідних поруч із місцем поховання бійця. Чому проти? Ну, бо така реакція якась незрозуміла.
Тому, тому що Ромчик мій, коли ми йому покладемо пам'ятник, він буде, пам'ятник буде мішати, не буде видно її онуків. І я ходжу її онукам по голові. Коли я буду до нього приходити молитися, я буду наступати на голову її онукам.
У суботу бійця поховали на Алеї Слави, але залякування з боку односельчанок, каже вдова, не припинились. У день похорону, коли родина, друзі та побратими прийшли на цвинтар, ті взялися поплюжити могилу.
Підійшли дві жіночки цих дітей і почали тут, тут брезент був, вони почали той брезент забирати, розкидати, то все. Директора ліцею, яка займає таку посаду, це не, ну, це не по-людськи. Бо, на мою думку, це вона зробила, ну, свинство. Ну, як це нормально? Це? Дружина, діти поховали тата, жінка поховала чоловіка, побратими поховали, і вся Україна поховала героя. Ну, це не робиться так.
Ми навіть не сподівалися, коли ми побачили, що з такою великою мітлою біжить Ольга Романюк, директор Утропського ліцею, і моя хресна мама Колодій Параска.
Біжать, і вони бігли до мене, вони хотіли Оля бити мене тою мітлою. Але побачили, що витягнули телефон і їх знімають, і вони зупинилися.
Усе це відбувалося перед очима доньок загиблого захисника. Дівчата тепер бояться йти на могилу до тата.
Ми хочемо спокійно просто до тата підійти, помолитися, поговорити з ним. А я боюсь навіть сама піти, поговорити з ним на могилу. Розумієте, ми не можемо без когось самі піти. Нас просто постійно чекають. От вони нас очікують, нас якось провокують, обзивають, погрожують у нас вбити.
Керівництво каже, у всіх селах громади загиблих героїв російсько-української війни ховають біля церкви, і такого спротиву ще не було.
Це є ситуація досить неординарна і негативна з моральної точки зору. Я вважаю, що рішення прийнято правильно про те, щоб героя з почестями поховати, який воював і віддав своє життя за Україну. Я постараюся зустрітися з іншою стороною.
Отримати коментар спробували і ми. Поїхали до школи, де одна із жінок працює директоркою. У закладі сьогодні був останній дзвоник. Місцеві розповідають, керівниця втекла, не дочекавши закінчення свята. Відео, як освітянка на цвинтарі нападає із віником на вдову, обурило все село, і люди прийшли за поясненнями.
Хотіли обговорити це питання з директоркою, як вона зневажливо поставилася до героїв. Та в селі страшне, там подивитися в телефонах, коментарів страшне, і люди кажуть, що не треба нам цієї директорки. Ну ми зрозуміли, що їй не місце в нашій школі, ми не хочемо такого директора в школі.
Вона просто втекла. Це є позор нашого села.
Директорка опублікувала коментар на своїй сторінці в соцмережах, стверджує, що саме вдова спровокувала сварку. Андрій служив із загиблим Романом в одному батальйоні. З родиною побратима не був знайомий, але приїхав підтримати Дар'ю, коли дізнався про цькування.
Влаштовувала такі якісь дешеві вистави з побоями на, на, на вдову, на дітей. Не розумію. Мені це вкладається в голову, як це, цю ситуацію виходити.
Вдова захисника та її рідні звернулися з заявами до поліції. Зараз триває перевірка.
Я просто хочу від них те, щоб вони мені дозволили спокійно ходити до мого чоловіка, помолитися і все, щоб вони мене не чіпали. Мені більше від них нічого не треба.
Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Разом заспіваймо на всі голоси, хай слухають гори важкої журби, трембіти сумної, хай голос луна, як вбитої пісні обірвалась струна. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не Ти в пам'яті живеш і брати, і сину.
сто тридцятий Псалом. Господи, не зазнавалося серце моє, не підносилися гордо очі мої, я не входив у велике й дивне, недосяжне для мене. Чи не смиряв я душу свою, наче дитину, відлучену від грудей матері? Душа моя у мені жадає тебе, як дитя грудей матері своєї. Нехай надіється Ізраїль на Господа віднині і навіки.
Хай все більше надіється і просить за скоріше Боже пришестя наша Україна.